Ми починаємо формувати грошові потоки. І що для нас важливо тепер? Тепер для нас важливо розуміння, що у нас ідуть процеси в одну сторону, виконання процесів іде в одну сторону, тому що що таке бізнес? Бізнес – це послідовність дій, так? Послідовність процесів. Як струм е, проходить в провіднику, так? Дірки в одну сторону течуть, електрони в другу сторону. Так от, процеси течуть в одну сторону, а гроші течуть в другу сторону. Речі, от в Радянському Союзі створили такий, знаєте, негативний образ капіталіста-мільйонера. Тобто це та людина, якій пофіг на будь-які там етичні норми, так, якій пофіг на будь-яке що заради грошей. Насправді, друзі, оце мислення оцього пофігізму заради грошей – це оцей рівень. До речі, зверніть увагу, пройдіться по от негативним різним е, ситуаціям, коли ловлять підприємців і садять, да? Коли ловлять чиновників і садять. От пройдіться, подивіться, що їх об'єднує. Що їх об'єднує? А їх насправді об'єднує оце пошук чуда. Хапнути. Один раз хапнути, несистемно, так, багато, і зразу сісти. Тобто це нормально. Оце пошук чуда, да? Хапнути велике замовлення. Хапнути і сісти. Да? Ну, от, от на цьому вони і купують. Капіталізм – це система мислення, от клініка «Експерт». Як вони працюють? Дивіться, модель фантастична. Вони вишукують по лікарнях найкращих лікарів, найкращих, з найкращою експертизою, і цих лікарів беруть на так званий part-time. Ну, наприклад, от кардіолог, в якої ми лікувалися, так, вона одна з кращих кардіологів в нашій міській лікарні. Їй запропонували два рази в тиждень, два рази на тиждень вести прийом. Вона приходить два рази в тиждень на півдня і вона веде в прийом. Все. Тобто у неї там чотири години плюс чотири години, всього вісім годин. Але вона має своїх пацієнтів. І тепер дивіться, не треба нести гроші в, в цьому, в кишеню класти. Не треба десь під поли ховатися, да, десь взятку давати і так далі. А ти приходиш в приватну клініку, платиш тому лікарю, до якого ти хочеш на консультацію, і це офіційно лікар отримав. Все. Зрозуміло, що за організацію системи частину забирає клініка, частину отримує лікар. Не треба ховатися, не треба там десь в кишеню запихувати і так далі. Все відкрито, все прозоро. Але хто попад... хто потрапляє в цю клініку «Експерт»? Тільки фахівці. От я твердо знаю, що якщо мені щось потрібно, я звернуся в цю клініку, бо я знаю, що вони підбирають найкраще. Що би не трапилось, в якій іншій сфері би не трапилось, так, лікування, так, я звернуся до них, тому що я знаю, які в них критерії підбору персоналу. <clears throat> Є ще інші клініки. Я можу десяток, не десяток, там можу дві-три у Львові назвати, з якими я особисто знайомий з власниками. Вони в мене консультувалися. І точно такий самий модель підбору персоналу. Є у нас GastroLife у Львові. GastroLife. Це клініка, яку відкрила моя гастроентеролог, в якої я лікуюся, я вилікувався, поміг їй відкрити бізнес. Отам вузькі, найкращі вузькі фахівці з гастроентерології. Є клініка ай к'ю мед. ай к'ю мед – це клініка нашого випускника бізнес-школи, який теж збудував клініку за принципом Я збираю найкращих фахівців. От вони три топові клініки. Все решта, друзі, по-різному. Все решта затикають дірки. А, є ще клініка Medicover непогана, там теж, ну це іноземний, знову ж таки, якщо ми говоримо про великі такі монстри, як Параскева чи Medicover, так, це вже система міжнародна, і там уже міжнародний принцип підбору персоналу, тобто там є певні критерії. Що нам потрібно в бізнесі? Тепер дивіться, коли ми переходимо на рівень капіталізму, ми починаємо формувати грошові потоки. І що для нас важливо тепер? Тепер для нас важливо розуміння, що у нас ідуть процеси в одну сторону, виконання процесів іде в одну сторону, тому що що таке бізнес? Бізнес – це послідовність дій, так? Послідовність процесів. Як струм е, проходить в провіднику, так? Дірки в одну сторону течуть, електрони в другу сторону. Так от, процеси течуть в одну сторону, а гроші течуть в другу сторону. Якщо процеси виконуються корисно для клієнта і важливо для клієнта, що тут важливо? Важливі процеси для клієнта. Якщо процеси виконуються важливі, все окей, клієнт задоволений. Тоді течуть назустріч гроші. От в мене був приклад. Консультував меблеву компанію. Все класно. Меблева компанія працює на великого клієнта. Великий, ризикова меблева компанія, дуже ризикова. вісімдесят відсотків купує великий клієнт, крупний клієнт, продукт. Це величезний ризик. Не дай Бог в нього щось трапляється, не дай Бог ракета прилетіла, замовлення злетіли, все, компанія закриває. Ризики. Що треба зробити? Треба збільшити, тобто двадцять відсотків це у нас один клієнт, двадцять відсотків решта. Що нам потрібно терміново зробити? Нам треба терміново збільшити оці двадцять відсотків до вісімдесяти, а цього клієнта, відповідно, цей клієнт зменшиться. Є ризики. Що ми починаємо робити? Я кажу, зробіть аналіз вашої продукції. Причому, ви розумієте, я зі сторони людина, я ніколи не був на цьому підприємстві, я дистанційно їх консультував. Я кажу, зробіть аналіз продукції, яку ви випускаєте для вашого крупного клієнта. Там різний набір продуктів. Я кажу, зробіть його аналіз. Вони мені зробили аналіз, його скинули. Я подивився цей аналіз, цей перелік продукції. Я кажу, окей, робіть свій інтернет-магазин, причому робіть їх три штуки різних, три штуки різних інтернет-магазини з різними назвами. Заганяйте туди однакову продукцію, абсолютно однакову, ту саму, яку ви на конвеєрі випускаєте для великого клієнта. Ви її вже випускаєте. Вам не проблема з конвеєра одну шафу перекинути в роздріб, коли вона йде на конвеєрі. Тобто це не критично, ви встигаєте завжди все зробити. Але таким чином ви піднімете роздріб і розширите асортимент. Асортимент розширюється за рахунок чого? Іде дослідження клієнтів. Далі клієнти кажуть, ми хочемо це купувати. Потім іде пропозиція цій крупній компанії, подивіться, ми дослідили ринок, вони хочуть це купувати. Крупна компанія включає цей продукт до себе в асортиментну лінійку.
Ви випускаєте для них, паралельно ви випускаєте в роздріб для своїх інтернет-магазинів. Під вашими марками різними, тобто три різні марки. Ми придумали три моделі, три різних моделі інтернет-магазинів. Вони не три однакові, вони не дублюють один одного, вони три різні. Один магазин з монтажем, другий магазин дешевше без монтажу. Ви розумієте, в кожному є свої якісь біз-, своя бізнес-модель, своя різниця. Третій магазин, взагалі ціна дорожча майже в півтора рази, з монтажем зі всім, але ціна дорожча в півтора рази. Скажіть мені, будь ласка, де логіка? Є, наприклад, інтернет-магазин, ціна N, інтернет-магазин один, і інтернет-магазин два, той самий товар, ціна N помножити на два. Для чого це робити? Хтось може дати відповідь з вас?